Це «Акценти». Вітаю вас. Згідно з рішенням виконавчого комітету від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, комунальне підприємство «Запоріжелектротранс» вже понад два роки забезпечує безкоштовні перевезення пасажирів трамваями та тролейбусами. Це рішення було прийнято в умовах початку повномасштабного російського вторгнення і тоді було необхідним. Однак це має свій вплив на повноцінне функціонування електротранспорту, зазначають фахівці. Отже, чи повернеться Запоріжжя до платних перевезень, говоримо з моїм гостем. Це Володимир Сухачов, директор з фінансово-економічних питань комунального підприємства «Запоріжелектротранс». Вітаю вас, пане Володимире.
Вітаю.
Отже, яка зараз ситуація склалася у «Запоріжелектротрансі»? Я так розумію, що зараз менше виходить на лінію рухомого складу.
Так, за певний час, коли ми перевозимо пасажирів на безоплатній основі, це має, мається на увазі електротранспорт, трамваї, тролейбуси, ресурси підприємства були значно вичерпані. Це сказується і на якості обслуговування техніки. На теперішній час тільки автобуси у нас перевозять на платній основі, а це дуже малі доходи підприємств. Тому нам необхідно дотримуватись фінансування з бюджету. Але там теж ресурси не так уж і великі для нас. Тому е, частина транспорту поступово виходить з ладу, тому ми не можемо його достойно обслужити. І кількість транспортних засобів, особливо електротранспорту, на лініях зменшується. Якщо раніше ми випускали близько п'ятдесяти п'яти трамваїв, то зараз ми випускаємо близько тридцяти п'яти — тридцяти шести.
Мгм.
І те ж саме по тролейбусам. Якщо ми випускали сорок тролейбусів, то зараз ми випускаємо двадцять — двадцять один.
Це пов'язано з тим, що немає запчастин для ремонту через брак коштів?
Так, через брак коштів не тільки запчастини, а й послуги, є деякі ремонти, які ми на підприємстві, на жаль, не можемо а, самі зробити, тому нам приходиться замовляти ці послуги з обслуговування в сторонніх організаціях.
Мгм.
А це, як правило, фінансування тільки власними коштами. Тому цей ресурс знижується.
Ну, наскільки я розумію, що до того, як там був платний проїзд, з фінансами в Запоріжжя-електротрансі їх було не дуже багато, теж доводилось з бюджету.
Е, так, е, ну,
Але зараз тоді взагалі ситуація.
зараз ще скрутніша ситуація. Е, я вам скажу так, що всі підприємства, перевізники е, комунальні у всіх містах є планово-дотаційними підприємствами.
Мгм.
Тому дотації повинні бути, так як ми Маємо дуже велику муніципальну нагрузку.
Угу.
От. Але зараз у нас найбільш скрутніша ситуація.
Ну, ми, мабуть, єдине місто, яке так перевозить безплатно пасажирів
Тому що, е, якщо не помиляюсь, Харків іще частково, да, у них відсутні.
і в Харкові. Угу.
У всі остальні міста України платний проїзд.
А що робити, щоб ситуацію виправити? Це йдеться про повернення платного проїзду.
Так, це ведеться річ про те, що необхідно повернути платний проїзд.
Угу.
У нас е, з'являться якісь обігові кошти, у нас є певні розрахунки на ці кошти вже. От, і тоді ми, скажімо так, не то, що знизимо, а ми ще й підвищимо трошки кількість транспортних засобів нашого рухомого складу на лініях.
Повернете ті, що зараз не працюють, чи ще будуть якісь додаткові?
Так, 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 так.
Угу.
Да.
А якщо цього не зробити, яка буде ситуація на підприємстві, що буде з перевезеннями, якщо не повернути?
Ну, стан транспортних засобів наших буде погіршуватися. І якщо він буде погіршуватись, то ми не зможемо їх випускати на лінію. Адже перша наша задача – це не тільки перевезення, а е, безпечне перевезення пасажирів і комфортне перевезення. Ми не випустимо техніку, яка не відповідає технічним специфікаціям лінії, скажімо так, вимогам.
Скільки зараз, ну, якщо підраховували, коштів не вистачає на все це, на те, щоб оновити хоча б те, що є?
Ну, це переходні кошти, їх неможливо сказати, от нам треба зараз там десь там якась певна сума і все, і завтра все поїде. Ні, воно є певні регламенти обслуговування техніки, певні послуги, певні заміни, там якісь деталі і так далі. Тобто на сьогоднішній день, скажімо так, є певна кредиторська заборгованість, де ми вже набрали запчастей або послуг і не можемо розрахуватися з підприємствами. Ну, ми розраховуємося, але не в той кількості, якої би хотілося б повноцінно.
Ну, ці два роки, виходить, Запоріжелектротранс повністю з міського бюджету фінансується.
Так, да, з міського бюджету, да.
Це, це багато коштів.
Так, це значне навантаження на бюджет, скажімо так, чуть, ну, процентів тридцять додатково вийшло.
Угу. І якщо відновлять платний проїзд в електротранспорті, от що буде, скільки часу знадобиться на те, щоб все відновити?
Ну, відновляти будемо поступово, тому що не можна весь рухомий склад поставити, обслуговувати і одразу випускати.
Угу.
Так, є певні регламентні роботи. Але скажу так, що менше точно не стане найближчим часом.
Угу.
І поступово будемо докупати запчастини, послуги, ремонтувати і випускати по надобності. Я думаю, що ми справимося з цим задачею, тому що наші фахівці доволі, ну, такі трудолюбиві, скажімо так.
Угу. Для запоріжців, для жителів міста що зміниться? Це буде більше тролейбусів, трамваїв, більш якісний і комфортніший проїзд?
Так, і більше, і більше тролейбусів, і більше трамваїв, і більше автобусів.
Угу.
Як це буде необхідно, да, да.
І...
Тому що є маршрути, які Приходять, скажімо так, пропозиції збільшити кількість автобусів чи тролейбусів, щоб вони як можна чаще, скажімо так, інтервал між ними був менший.
Угу.
Приходять такі, але ми не можемо, фізично не можемо випустити туди техніку. Зараз, коли повернеться платний проїзд, ми будемо, техніка буде відновлена і випускатися на лінію, тоді вже будуть людям не, там, не дванадцять-п'ятнадцять хвилин, а буде вісім-сім хвилин чекати.
Що це за маршрути, на яких менше стало, на яких скаржаться запоріжці?
Ну, я не можу так сказати зараз, да.
Угу.
Ну, десь які. Ну, ми враховуємо зразу і, як правило, якісь приймаємо заходи, щоб, скажімо так, пропозиції наших громадян, наших пасажирів, скажімо так, удовлетворити.
Угу. А взагалі звертаються з якими пропозиціями? Ну, от крім того, що, наприклад, збільшити кількість транспорту на певних маршрутах. Можливо, є якісь зауваження чи пропозиції?
У нас є багато зауважень, багато пропозицій. У нас є така гаряча лінія, вона знаходиться в кожному рухомому складі з телефонами, на який наші пасажири можуть звернутися письмовим зверненням, це Viber, там, Telegram, WhatsApp, по-моєму. От, і туди пишуть різні пропозиції. Звертаються люди офіційно через звернення громадян. Е, Самі різні. Хтось пише дякую, хтось пише мало автобусів, хтось пише, що хоче, хотілося б більше валідаторів, допустимо, які оці у нас безконтактна оплата проїзду.
Угу. Це в автобусах, так.
Це в автобусах. Якщо у нас відновиться платна, платний проїзд в електротранспорті, там також будуть встановлені валідатори і ку ар-коди. І ще є у нас в розробці зараз мобільний додаток.
Угу.
Тому оплата проїзду буде спрощена, скажімо так.
А є на це кошти, на встановлення валідаторів, трамваї, тролейбуси? Це, це ж скільки?
Це,
п'ятдесят п'ять, ви говорили, у нас?
так, да.
Угу.
Зараз це у нас проєкт, скажімо так, інвестиційний. І ні одної копійки з бюджету ми не беремо.
Угу. Тобто це вже не гроші бюджету, це будуть інвестиції.
Скажімо так, це, це, да, це, скажімо так, дружеські відносини дуже з хорошими організаціями.
Угу. А от ку ар-код буде встановлено і щось ще, ви казали, що спростить валідатор і мобільне, і мобільний додаток.
Валідатори, да, і мобільний додаток, зараз він в розробці, да, мобільний додаток, також повернуться оці місячні проїзні і так далі, і тому подобне. Це буде трошки спрощувати систему. Тобто люди зможуть не кожен раз квиточок покупати, а один купити і на певний час користуватися.
Абонемент на міський транспорт.
Абонемент, так точно.
Угу. А це якось буде позначатися на вартості проїзду? Ну, тобто, можливо, в того, в кого є такий проїзний або в кого є мобільний додаток, це буде дешевше чи ні? Ну, якісь такі варіанти розглядаєте чи ні?
Ну, ми абонементи поки ні, а мобільний додаток можливо.
Угу.
Е, якщо пам'ятаєте, коли ми запускали валідатори, да, там було, якщо ти реєструєшся на цій компанії, то перші п'ять поїздок в тебе були безкоштовні.
Угу.
Ну, будемо намагатися відновити це.
Будете стимулювати запоріжців до цього?
Ну, будемо намагатися так робити, да.
А для вас такий спосіб оплати, він кращий буде, чи що це дасть місту, власне, Запоріжжя-електротрансу? Чи це більше для пасажирів?
Ну, це більше для зручності пасажирів.
Угу.
Ну, і нам, скажімо так, зручніше.
Угу. Це будуть якось ще, можливо, перевіряти квитки. От у людини мобільний додаток, вона заходить, оплачує проїзд, і контролери будуть.
Так, так, у нас контролери мають певний пристрій, який може, даже сейчас, якщо ви оплатили банківською картою або мобіль, мобільним телефоном, то у нашого контролера є пристрій, який може считати вашу інформацію і перевірити, чи дійсно була оплата.
Угу.
Також і водій може перевірити.
Ну, я знаю, що зараз є контролери не на всіх, кондуктори чи контролери, контролери не на всіх маршрутах, і до війни також так було, вистачає людей.
Контролери. Вони, ну, скажімо так, да, не вистачає людей, вони працюють за змінами, і вони не можуть відпрацьовувати цілий день один і той же маршрут. Тобто вони міняються, то саме, ну, тобто результати є.
Угу. Якщо буде все ж таки повернуто платний проїзд в трамваях, тролейбусах, це яка вартість буде попередньо?
Це буде збільшення до десяти гривень.
Угу.
Трамвай тролейбус буде десять гривень. До бойових дій він коштував шість гривень.
Угу.
Ми пройшли всі, скажімо так, необхідні заходи для обґрунтування цього, вартості цього тарифу десять гривень.
Угу. Це стосується лише електротранспорту. А що стосовно угу.
У автобусах, якщо буде повернуто платний проїзд, то в автобусах ми знизимо з дванадцяти гривень до десяти. І тепер буде десять гривень на весь рухомий склад. Тобто трамвай, тролейбус, автобус, да, це спрощує нам трошки, і як пасажирам буде більше зручніше, скажімо так.
Весь міський транспорт? Угу. Ну, до перевезень маршрутів, маршрутників ви не маєте стосунку, не знаєте, як там буде ситуація.
Я не маю стосунків, що можу по цьому поводу сказати, то е, дивіться, ну, як такий же чоловік, який теж користуюсь е, таким же транспортом, як і всі наші громадяни, я скажу так, що наш, наш рухомий склад зручніший, він, ну, просторий, так, і немаловажна е, деталь така, що він низькополий.
Угу. Угу.
І є е, у нас така можливість, що і люди з обмеженими можливостями, да, там, на коляски там, і так далі, да, або там старенькі похильного віку люди не можуть ножками там, за сходами підніматися, теж незручно.
Угу.
Е, мамочки з колясочками, з дітками, да, то вони заїжджають, становляться у нас дуже зручно це. Ну, маршрутне таксі, на жаль, цього на зараз не може такої зручності надати. Ми надаємо.
Угу.
Коли має змінитися ситуація, от то, що буде платний проїзд, хто це має вирішувати, коли запоріжці знову будуть сплачувати за трамваї, тролейбуси?
Ну, наші власті міста. Ми надали певні обґрунтування і всі необхідні роз'яснення, щоб нам повернули платний проїзд.
Це має бути сесія чи виконавчий комітет, прийняти це рішення.
Виконавчий комітет. Да.
Коли це по датам, можливо, знаєте?
Я не знаю цього. Як він буде назначений, так зразу буде до розгляду наше питання. Скажімо так, всі е, ті питання, які вже виникали до того, вони вже були задані, і ми вже дали певні відповіді на них.
Тобто ми, ну, ми можемо говорити про те, що, наприклад, з червня буде платний проїзд, чи там з липня.
Ну, ми розраховуємо, що це буде, що буде з червня.
Скільки часу є у Запоріжжя-електротрансу <laughs> ще безплатно працювати?
На підготовку? <laughs> Не можу цього сказати.
Скільки? Угу. А що взагалі з пасажиропотоком? Ну, тобто знаємо, що людей у Запоріжжі менше стало, тому що багато хто виїхав, тим не менше все одно є помітно те, що і електротранспорту менше стало.
Менше.
От яка наповнюваність?
Ну, наповнюваність, я вам скажу, десь, ну, залежно від часу, залежно від якого дня. Тобто є дні, допустим, там середа, четвер, п'ятниця, це дуже хорошо наповняється. Понеділок не так, субота, це із вихідних днів наповняємость. Е, разна, разний маршрут, є, де автобуси і тролейбуси там забиті йдуть.
Угу.
Е, але певна частина – це пільгова категорія громадян, яка користується і автобусом, електротранспортом. Таке. Ну, ми перевозимо всіх, у нас немає якихось обмежень.
Ну, у вас же ж проїзд безкоштовний, то, можливо, мабуть, і стежити за пасажиропотоком не було сенсу стежити, так?
Е, ну, так що е, ми стежимо, однозначно стежимо, звісно, ми
Ну, за квитками ж не зрозуміло, скільки людей зайшло.
контролери, коли проводять перевірку рухомого складу пасажирів, оплату і так далі, вони все одно считають.
Угу.
Наші водії считають.
Угу.
Таке ж, та, грубий подсчет, скажімо так, но певні результати є. І наші, ну, фахівці теж періодично считають. Ну, ми ж якось повинні розраховувати нам собівартість, скажімо так, перевезення одного пасажира. Тому нам необхідно знати цифри, які ми перевозимо.
Що буде з пільговиками? Пільговий проїзд, він буде залишатися?
Так, всі пільговики, які передбачені діючим законодавством, будуть безкоштовно перевозитися нашим транспортом.
В міських автобусах зараз це працює? Там, там, де треба сплачувати за проїзд.
Так, так. Ми не порушуємо законодавство. Все чітко. Всі, всі категорії, які мають пільги на безплатний проїзд в муніципальному транспорті, такий проїзд виконується.
Ви говорили, що люди звертаються до вас з тим, щоб, ну, наприклад, збільшити кількість транспорту на певних маршрутах. Ну, знаю, що до війни так було, що там з'являлися нові маршрути інколи, там десь прямі автобуси з'являлися.
Да. Да.
Зараз якось в цьому напрямку працюєте чи немає потреби?
Ні, працюємо, звісно. Тому що, ну, звертаються люди, кажуть, от було б неплохо там е, переробити графік. Е, ми підбираємо же ж не тільки просто їздити по графіку, да, ми ж ще, е, скажімо так, орієнтуємося на те, як виходять люди з роботи.
Угу.
Допустим, там завод, скільки закінчується зміна, або скільки необхідно людям доїхати до роботи, да, там, допустим, до заводу там, або до комбінату до якого-то.
Угу.
Тому ми рахуємо, що він там з Бабурки повинен виїхати там о певній годині і приїхати все. От було навіть, ну, таке, наші колеги з другого комунального підприємства звернулися змістити графік на п'ять хвилин раніше, тому що вони не встигали.
Угу.
Ну, ми трошки змінили, да, все, тепер люди встигають, дякують нам.
Тому що ці, це ваші основні клієнти були на, на тому маршруті.
Ти в, ну, скажімо так, да, да, да.
Раніше був ще додаток Дозор Сіті, якщо я не помиляюсь.
Так, да.
Дуже зручно було стежити за пересуванням, за рухом транспорту громадського. І от ви просто заговорили про графіки, що вони є. Десь це можна зараз подивитися якось?
Це зараз неможливо, на жаль, подивитися.
Угу.
Скажімо так, він, де-факто він працює.
Додаток?
Да, він працює, але для нашого внутрішнього користування.
Угу.
Ми не можемо зараз, скажімо так, його робота не зовсім коректна.
Це пов'язано з військовим часом, я розумію.
Так, так, да.
А от, можливо, десь є е, на сайті чи десь графік, от там такий маршрут, там сімнадцятий автобус.
На сайті в мерії у нас на офіційних наших сторінках в Фейсбуці, на нашій офіційній сторінці підприємства, в мерії на офіційних сторінках є графіки маршрутів. Так, так, звісно, да.
Тобто можна дивитися і приблизно...
І графіки, да, соблюдаються однозначно. Це у нас стежить наш диспетчер, який має доступ до цієї програми.
Угу.
Він в режимі онлайн це дивиться. І якщо автобус десь там запізнюється або е, наоборот попереджає свій час, то водію зразу дзвонять, кажуть, ви йдете не за графіком.
Угу.
Це у нас, скажімо так, не поощряється.
Ми ще з вами трішки говорили про те, що чи вистачає у вас кадрів. Ну, ми говорили більше про контролерів, кондукторів. Взагалі, яка ситуація з кадрами на підприємстві?
Ну, я думаю, що нічого я тут нового не скажу, як і у всіх комунальщиків зараз. Да, з кадрами є певні незручності, тому що і багато виїхало, і багато наших хлопців е, йшло боронити нашу країну, тому є певні незручності.
Угу.
Ну, справляємося.
Справляємося, стараємося, да. Приходиться виходити і в вихідні дні працювати, тому що за неділю не вспіваємо. Тобто, скажімо так, там на участки, де повинно бути двадцять чоловік, працює вісім. Тому приходиться працювати в вихідні, ремонтувати рухомий склад і обслуговувати його. Тому приходиться ще звертатися до сторонніх організацій, щоб якусь підтримку надавали, якісь послуги, те, що ми колись робили самі.
Угу.
Тому є, є сложності. Ну, нічого, стараємося, витягуємо.
Ну, це ж не, не лише водії, а й ті, хто ремонтують.
Це, да, і ремонтують, і водії, і є ще другий обслуговуючий персонал теж. Тому ті ж кінцеві зупинки, їх теж необхідно прибирати. Люди звільняються, люди виїжджають, а прибирати тут необхідно. Естетика повинна бути красивою.
Ну, ще й втрати є через війну.
Так, є, да, є, на жаль, втрати у нас на підприємстві. Є у нас також доска пошани, де всі наші воїни загиблі відзначені. Є, на жаль.
Стосовно е, оновлення рухомого складу, ну поки що, я так розумію, мова йде про те, що вже є на підприємстві, ті тролейбуси, ті трамваї, ті автобуси, які просто, можливо, там вийшли з ладу зараз. Про закупівлю нових, заміну.
Ну, чому? У нас є ж міжнародні проєкти, за якими ми плануємо закуповувати і тролейбуси, і електробуси.
Угу. Міжнародні проекти – це гранти, інвестиції, це не стосується.
Так, з, Європ... з Європейським інвестиційним банком. Це і гранти, це і інвестиції, це і кредити, це і гранти.
Угу.
Тому ми працюємо, у нас вже, скажімо так, фінішна пряма вже в певних заходах є.
Угу.
Тому ми щас зараз чекаємо на, скажімо так, відпрацювання наших партнерів з Європи. Якщо нам надають згоду, я думаю, що вони нададуть нам згоду, то ми вже будемо укладати угоду і закуповувати тролейбуси з автономним ходом.
Тролейбуси, а, тобто це без електрики є ж у нас такі вже.
Да. А у нас е, є у нас такі, да, ну, ми трошки набагато краще намагаємося закупити.
Угу. Угу.
Да, але коли були оці локдауни і перебої з Г С М, вони себе дуже гарно показали. Ті маршрути, на яких у нас не було автобусів, ми посилали тролейбуси з автономним ходом, і вони нас дуже виручали.
Угу.
Тому ми, було прийнято рішення. Перед цим у нас ми планували закупити автобуси, але коли побачили, яка може бути ситуація, переформатувалися і вирішили купити тролейбуси з автономним ходом.
А скільки у нас зараз таких тролейбусів?
П'ять.
П'ять. А скільки планується закупити?
А це я не можу вам сказати, це поки, скажімо так, Комерційна таємниця, тому що не розголошуємо ми тендер міжнародний, ми його проводимо.
Угу.
І ми навіть давали підписку такого про нерозголошення результатів тендерів.
Ну, добре, тоді це будуть нові...
Коли, коли ми получимо офіційний документ з Брюсселю про укладання угоди, тоді я це додатково озвучу, звісно ж.
Угу. Це будуть нові, е, новий транспорт, тому що ми ж купували раніше е, не новий.
Тільки нові. Абсолютно нові. Тролейбуси ми беушні не купували.
Автобуси були чи, чи що були?
Автобуси нові, Тра- трамваї.
Трамваї, значить, були. Так.
Були трамваї, да, берлінські.
Бачите, я вже не пам'ятаю, вже два роки минуло.
Так, так, були трамваї берлінські, да, та саме купували.
Угу.
Ми ж і свої ділили трамваї, програма «Запорозькі трамваї», вона ж працювала і буду думати, що буде працювати далі.
Угу.
Тому що, ну, доволі неплохий трамвай виходить.
Угу.
Зручний.
Що буде працювати і надалі, чи вона і зараз працює?
Ну, вона і зараз працює. Скажу так, підтримуємо, да, да.
Просто, можливо, не тими темпами. Угу.
Ну, нема фінансування у нас, на жаль. Це програма, це, скажімо так, окрема. І вона окремо фінансувалася з, з міста. Самі ми таку програму не зможемо забезпечити.
Ну, звісно, зараз.
Доволі дорогостоящий кузов, а там міняється повністю кузов, основні агрегати, електроніка. Ну, скажімо так, він повністю новий.
Угу.
Це новий трамвай собрати. Ну, але він виходить в три рази дешевше, ніж купити новий.
Ну, якщо це наш трамвай, то, звісно, це з усіх боків усім вигідно, мабуть.
Ну, да. Тим більше, що ми беремо того вітчизняного виробника, все, все українського виробництва.
А коли ми зможемо говорити про повне заміщення міським транспортом, комунальним, взагалі всіх маршрутів? Була програма якась, щоб планомірна, щоб це відбувалося?
Де повністю замінити комунальним транспортом, це, на жаль, зараз нереально, але так, ми до цього йдемо.
Ну, це питання кількох років. Угу.
Е, у нас в межах цього ж міжнародного проєкту по закупівлі нової техніки, у нас є така особливість, що в межах цього проєкту ми повинні зробити план сталої мобільності міста.
Угу.
План сталої мобільності міста – це розвиток транспортної інфраструктури міста на декілька років уперед. Крім того, в цьому плані повинна бути активна транспортна модель, яка буде формувати модель міста на теперішній час. Якщо ви вносите туди, ну це програмне забезпечення таке, якщо ви вносите туди якісь корективи, ну, допустимо, перекрили там проспект, да, і оця модель, вона розподіляє сразу, які маршрути як повинні їхати, з яким інтервалом, з яким графіком і так далі. Тому подобне. Це дуже інтересна програма. Деякі міста в Україні вже зробили, так Львів частково собі зробив, там Івано-Франківськ частково зробив.
Угу.
Ну от ми теж в цьому напрямку йдемо. У нас вже був підрядник, це німецька компанія Grant Thornton, і ми вже зробили двадцять п'ять відсотків цього плану. Але Бойові дії нам це все перекреслили. Зараз ми повертаємось до цього. У нас вже є певні напрацювання і будемо розвивати цю модель. Там написано, як ми будемо розвивати всю транспортну модель. Да, не весь транспорт буде комунальний, буде і частково частний, тому що є маршрути, які, ну, незручно використовувати великі автобуси, великі там трамваї, тролейбуси і так далі. Є, де можна використовувати частний транспорт. Це практика всієї Європи, всього міра.
Ну, будемо сподіватися, що скоро ми всі до нормального життя повернемось, що всі програми будуть повноцінно працювати, всі плани втіляться в життя. А я вам дуже дякую, що ви сьогодні завітали в «Акценти».
Дякую.
Це був Володимир Сухачов, директор з фінансово-економічних питань комунального підприємства «Запоріжелектротранс». А я бажаю вам гарного завершення дня. Бережіть себе і своїх близьких. Зустрінемось.
Хай щастить.